Е, Є така ідея спробувати розрахувати маржинальність е, прямо в віджетах, тобто щоб система сама розраховувала е, все з тих даних, які ви надаєте. Звичайно, що все залежить від того, чи все ви записуєте, тому що дехто веде повний е, запис там всього, всіх витрат, да, там, і на утримання магазину, на зарплати, там, на якісь відрядження. Дехто цього не робить. Ті, хто не робить, звичайно, що там буде е, показуватись, ну, якась нісенітниця. Але ті, хто повністю веде всі витрати, ті, хто повністю слідкує за тим, щоб всі дані були вірними, ті отримають правильний результат. Я думаю, що це теж буде дуже зручно по місяцях порівнювати, яка у вас маржинальність, да, де збільшились витрати. Коротше, над цим починаємо працювати. Я думаю, що за місяць десь у нас вже з'являться перші релізи. Чекаємо на тестування.